Доброго дня, малята! Мене звуть Венера. Я приготувала для вас гру "Впізнай планету". За допомогою підготовлених мною підказок ми з вами з легкістю можемо визначити планети. Перша планета маленька, але найшвидше обертається навколо Сонця. І це, так, Меркурій. Друга планета гаряча, палаюча, як вогонь. На цій планеті немає води, яка б могла її охолодити. Це планета Венера. Третя планета жива, блакитна, наповнена водою, деревами, тваринами. І це Земля. Четверта планета червона планета. Через характерний червоний колір поверхні виглядає як киплячий борщ. І це планета Марс. П'ята планета найбільша планета Сонячної системи. Вона настільки велика, що в неї може поміститись більше 13 тисяч земель. Це планета Юпітер. Шоста планета. Ця планета має величезні кільця, які обіймають її, як величезний м'яч, оточений яскравими обручками. Це планета Сатурн. Сьома планета холодна планета, як лід в морозилці, і це Уран. Восьма планета. Ця планета як великий синій океан з сильними вітрами, і це Нептун. Дітки, дякую вам за увагу. Ви були дуже спритні, ви молодці. За описом впізнали всі планети Сонячної системи.